Хіба не написано в законі вашім, ви боги? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Того короткого, про що сьогодні говорить євангелист Іван, що написано ще у старому жидівському законі, таке оптимістичне, таке високе, таке гідне, ми боїмося найбільше. Ми боїмося, щоб, бува, нас такими не вважали, ще більше не називали святими. Чому? Бо боїмося змін. Бо якщо бути такими, треба докорінно, кардинально змінити своє життя, своє ставлення до речей, особливо до ближніх, до людей. У законі вашому написано «ви боги». Але Ісус у своєму Євангелії дуже часто прирівнює людину до того найвищого маєстату. Каже, не називаю вас слугами, бо слуги не знають, що пан робить, а я розповім вам усе. Називаю вас друзями. Закликає нас до досконалості, до грандіозної любові до Отця, до Бога. Справді, ми вміємо зауважувати, що інші релігії, інші конфесії знають, може, недосконало, недостеменно, але хизуються тим, що знають Святе Письмо. Наше Святе Письмо на книжковій полиці, порохом запорошене, і ми не маємо часу його читати. Ми шукаємо правди у цьому світі. Ми шукаємо істини, особливо тої, а коли закінчиться війна.
Допоки буде гинути і страждати наш народ? А відповідь дуже проста. Прийдіть сьогодні до хати, візьміть Святе Письмо і в кінці текстів апостола Івана Богослова знайдете Откровення Іванове і прочитайте собі. За один вечір можна його прочитати. І там знайдете відповідь. Доки? Чому? Справді, працювати над тим, щоб у нас з вами, земних людях, відкрилося вся велика гідність і святість Бога. І не треба геройських вчинків, не треба віддавати себе тортурам, просто жити, тихо жити у цьому світі, любити, любити Бога через любов до ближнього, до людей, всім серцем, устами, думкою, силою. І тоді виповниться над нас це, що вимагає, до чого наставляє нас Христос Господь. Сьогодні кілька важливих речей у Святому Письмі до людства, до людини. Бо ми живемо в поліконфесійному суспільстві. Деякі державні чиновники хизуються, що ми поліконфесійна держава, забуваючи, що Бог один, Христос один, який заснував одну церкву, поставив одного з-поміж дванадцятьох пильнувати справ церкви. І наша з вами поліконфесійність – це не причина гордості, а смутку. Бо молимося за єдність, Боже великий єдиний, але поки ми не завдамо собі труду боротися за святість, може простіше, за досконалість власного єства, цього досягти досить буде непросто.
Сьогодні в особливий спосіб вшановуємо ту, яка стала Богородителькою, котру називаємо Богородицею, котра особливий спосіб благословила наш край і нашу столицю, котрі, котру свідомі українці називають Богородицею Вишгородською, бо вона тут, при княжих дворах, при хворому Ярославові мудрому, пильнувала чистоту віри свого народу. Багато скарбів крадено з України, вивезено, великі цінності, але найбільше, про які народ пам'ятає, це Богородиця Вишгородська. Ще одна Богородиця Перемога, так звана Домініканська, яка сьогодні в Гданську, в катедральному соборі. І ще багато інших, Ченстоховська, тобто Белзька. Маємо справді дуже багато чудотворних ікон святинь народу. І вважаємо це за особливіший скарб. Не пам'ятаємо золота, срібла, творів мистецтва. Пам'ятаємо, що вкрали нам матір, яку називаємо Вишгородською. Знаємо, що вона є. Знаємо, що вона чуває навіть в Третьяковці. Знаємо, що була завжди нашою, хоч ворог хотів її перехрестити на Володимирівську. Бо у ній, бо через, через неї ми вправляємося в історії нашого життя, нашого християнства Боги єсте. Бо віддав нам, бо віддав Христос нам її за матір, бо поручив її нас як синів. Тому так важлива ця проща до храму, на місцях котрих вона була вшанована і прославилася багатьма чудами. Це чи найцінніший скарб народу і нашої церкви, і всіх нас, хто називає себе християнином, до з уст котрих лунає пісня прослави і молитва. Богородице Діво, радуйся. Двадцята проща до Вишгорода. Ми сьогодні святкуємо цю таку ювілейну дату, ювілейну прощу в дуже непростих обставинах нашого з вами життя. Я думаю, що не без неї відбулася ідея тисячу на тисячу. Так як не відбувалися ніколи обміни без втручання Святого Престолу, який тихо, мирно, некрикливо робив свою справу для синів і дочок українського народу, які були в російських катівнях. Всі розуміємо, що молитва – це діалог, це розмова, це не завшені фрази стандартні, церковні. Це молитва сина з матір'ю. Бо він все скаже, що його болить. І навіть як буде розуміти, що вона не має сили матеріальної, вона вже не впливова в суспільстві, навіть в родині, то розуміємо, що вона має більше сили, ніж хто-небудь через свою молитву і через свій жертовний дух материнства. Тому Пресвята Вишгородська княгиня,